Друзі, доброго дня! Продовжуємо нашу розмову про способи залучення підписників в Інстаграм. І сьогодні виникла в мене така цікава ідея прокоментувати ті способи, які нам пропонуються в Гуглі. Тобто, якщо от людина, ну кожен з вас до цього майстер-класу, наприклад, шукав в Гуглі інфу про те, як залучати підписників в Інстаграм, то він бачив ці способи і кожен склав собі свою думку з приводу кожного з них. Щось хоче спробувати, щось відкладає на потім. Але тут ситуація в тому, що дуже багато шкідливих порад, дуже багато непрацюючих методів, дуже багато речей, які є умовно ефективними. Тобто напряму ця рекомендована дія не веде до збільшення підписників, але вона грає певну роль в загальному результаті. І людині, яка не робила ще цього всього, так, їй самостійно важко розібратися. Тому я, як досвідчений практикуючий маркетолог, людину, яка працює з трафіком багато років, беру на себе в цьому майстер-класі таку роль розповісти і прокоментувати кожен із методів, що працює, що не працює, а що є умовно ефективним. Отже, ми з вами зараз будемо рухатись так. Я вмикаю презентацію екрану і просто буду транслювати свій екран. Так, я трошки нижче ось опущусь тут для вас. <laughs> І дивіться, я гуглила українською мовою, гуглила російською мовою. Звісно, що, на жаль, російською мовою пошукова видача, вона досі є значно ширшою і більшою, тому буду коментувати і її також. Дивіться, ну ось, ти вводиш в Гуглі, як набрати підписчика в Інстаграм. Що ти бачиш? Ми бачимо приблизну кількість результатів 310 тисяч, це величезна кількість сторінок, на яких є ця інформація. Чому інформації цієї так багато? Бо вона дуже популярна, люди нею активно цікавляться, всім це треба і потрібно. Що ми бачимо першим? Ви знаєте, що на сторінці видачі у нас є контекстна реклама, тобто те, що помічено рамочкою реклама, це у нас сторінки, які спонсоруються, да, тобто ті, які просуваються. Що ми бачимо в пошуковій рекламній видачі? Ми бачимо розкрутка Інстаграм, жива аудиторія, живі підписники, нові прихильники для Інста і український сервіс Social Lab, жива аудиторія Україна. А нам пропонуються певні сервіси для накрутки підписників. Ось це воно і є. Давайте я прокоментую, що це таке, ця накрутка підписників. Давайте, я ще не заходила, з вами разом відкриємо один із цих сервісів. Найголовніше, що треба знати, що немає такого способу підвищення живих підписників, як розкрутка, тому що наші люди, накрутка, розкрутка, ось ці всі речі, я супер негативно до цього ставлюсь, зараз поясню чому. Тому що, дивіться, люди, яких ми хочемо бачити в підписниках, це має бути наша цільова аудиторія, люди, які підпадають під певні характеристики, цікавляться певними речами, а саме тим, що ми продаємо, так? От скажіть, от ви як жива людина зі своїми інтересами, ви ж не підписані на рандомних людей, правда? Тобто вас же ніхто от силою ні на кого не підписав. Тобто ви ж не входите в списки оцих накручених підписників для когось. От ви жива людина, яка керує своєю сторінкою, яка осознанно, усвідомлено нею користується. От ви ж не є одним із накручених таких от підписників для когось. Ви всіх знаєте, на кого ви підписані. Ви робили це вручну, так? Підписувались на всіх. Так чому ж люди тоді думають, що є якийсь магічний спосіб, щоб людину, яка не усвідомлює, що на кого вона там підписується, щоб от вона на вас підписалась, а потім ця людина якимось дивом усвідомлено має прийняти рішення, що вона у вас щось купить. Тобто підписалась людина якимось чином неусвідомлено, хтось це за неї зробив, так, якийсь там сервіс, а потім вона от дивиться і от усвідомлено у вас купує. Так от, це міф, такого немає, не може. Це по визначенню просто неможливо. Тому оця аудиторія живая, як нам кажуть, вона ніфіга не живая, це все якісь боти, це все якісь крадені сторінки, тобто це нереальні акаунти, або ж це акаунти людей, які таким чином намагаються типу заробити, тобто вони підписуються на рандомних людей, які їм дає завдання ось ця програма, да, а взамін їм за це там якісь копійки платять. І оце така аудиторія, ну типу, може вона й жива, да, але чи є вона платоспроможна, чи є вона вашою цільовою аудиторією, чи буде вона у вас щось купувати, чи буде вона взагалі читати ваш контент і залучатись в нього, отут, ну, питання величезне, і відповідь на нього однозначна – ні. Тому жодна розкрутка, накрутка, жодні ось ці програми, вони ніколи не призведуть наш аккаунт до ситуації, коли в нас активно купують. А в чому прикол? Так, ви побачите велику цифру підписників. Цифра підписників, оця цифра в вашому аккаунті, вона точно буде збільшуватися, тому що якісь аккаунти, боти чи от такі живі люди, які виконують завдання, підписуючись на когось, так, вони будуть приходити, але вони будуть осідати мертвим грузом на вас, на вашому аккаунті. Що значить осідати мертвим грузом? Ну, дивіться, от у вас зараз Наприклад, 200 підписників і 50 переглядів в сторіс. 50 людей щодня дивляться ваші сторіс. Ви вирішуєте замовити собі накрутку. Накрутили собі, наприклад, 3000 підписників. Це насправді копійки коштує, щоб була от красива цифра. Накрутили ви собі 3000. А що відбувається всередині Інстаграму? Інстаграм бачить, що в нас збільшується кількість підписників. Але в нас не виходить ніякий надзвичайний контент, суперцікавий. В нас оці підписники, вони не вовлікаються, не залучаються в наш контент, який вже існує. Вони його не лайкають, не коментують, не ставлять реакції на сторіс, не пишуть нам в Директ. Просто вони виконали єдину дію, вони підписалися. І це все бачить із середини алгоритму Інстаграму. І от ці всі люди, вони підписані на величезну кількість інших людей. Максимум підписок – це 7,5 тисяч. Тобто така людина, якщо це жива людина, а не бот, вона підписується там до 7,5 тисяч людей і починає потроху відписуватись, щоб починати продовжити свій умовний заробіток далі і підписуватись на все нових і нових людей, так? Тому колись ці люди від вас відпишуться, а поки вони від вас не відписалися, вони навіть не бачать ваших сторіс, вони не бачать вашого контенту, бо вони підписані на 7,5 тисячі або менше трошечки інших акаунтів. І в них там така каша, вони не заходять в Інстаграм для того, щоб споживати контент на цей акаунт. Цей акаунт у них чисто от робочий, такий робочий, щоб накручувати, щоб виконувати ось ці завдання, отримати якісь копієчки, а для вас це виглядало так, ніби ви отримали живих підписників. Ось. Да, і Інстаграм бачить, що ці люди не дивляться ваші сторіс, тобто у вас 3000 підписників і ті самі 50 переглядів сторіс. Інстаграм це бачить і думає: ах ти, таргету не було, контенту не було, звідки в тебе ці підписники взялись, типа, от що це? Якщо це реклама була у блогера або якась з кимось колаборація, то чого ж ці люди не дивляться твій контент, чого ж вони не коментують, чого від них немає активності? Мабуть, ти мене обмануєш і використовуєш сірий метод, думає Інстаграм і каже, за це я тебе накажу і знижу тобі охоплення ще. Це і називається умовний тіньовий бан, якщо він існує, бо це досі ніким не підтверджено, але охоплення у нас дійсно падають після такої прекрасної акції. І ми що бачимо? Ми бачимо гарну цифру підписників, але перегляди в сторіс падають, ніхто нічого не лайкає, навіть ті, хто раніше бачив ваш контент, ваші реальні ті 200 підписників, які, можливо, інколи в ленті, в стрічці бачили ваші дописи, вони навіть їм уже Інстаграм не показує в більшості своїй ваш контент. І ви опиняєтеся в дуже плачевній ситуації, тому що це і називається вбити аккаунт.
Тому що Інстаграм надовго помітив ваш аккаунт як такий, що порушує правила спільноти. Аккаунт може бути заблокований, якщо ви будете і далі так продовжувати робити. Тому що Інстаграм вже навчився висікати цю штуку, да, цю тему, коли от люди накручують собі підписників, і він вже дуже чітко на це реагує. Найпечальніше в цьому те, що вийти із такої ситуації, коли ви накручували, накручували підписників, мені здається, по досвіду, що ідеально назавжди вийти не можна і допоможе лише новий аккаунт, але можна значно покращити ситуацію. Але як її покращити? Ми маємо запускати постійно таргет, таргетовану рекламу, постійно залучати нових підписників, вести аккаунт ідеально, залучати людей до діалогу. Чим більше буде у нас реакцій від реальних людей, чим більше у нас буде приходи реальної аудиторії з таргетованої реклами, чим більше буде в профілі активність від вас, в тому числі в вигляді створення нового контенту. І Інстаграм, алгоритми, які умовно спостерігають за вашим блогом, за вашим аккаунтом, вони можуть з часом послаблювати свої накладені репресії і давати вам більші охоплення. Вони будуть бачити, ага, ну ясно, він і таргет використовує, зрозуміло, звідки підписники, підписникам, в принципі, цікаво, що ця людина робить, ну окей, нехай буде, да, давай йому трошки додамо охоплень. Ось, друзі, така історія. Але пам'ятаємо, що оця історія, коли ми рятуємо свій аккаунт після таких розкруток-накруток, це історія півроку, рік, півтора року активної роботи з блогом кожного дня, реклами, сотні тисяч, ну окей, десятки тисяч гривень, витрачених на таргетовану рекламу, і тоді ми можемо ніби реабілітувати свій аккаунт. А тут виникає відразу питання, можливо, хтось зараз впізнав себе і зрозумів, що теж в нього була така історія, да, накручував підписників. В якому випадку варто залишати аккаунт і продовжувати його вести і реабілітувати, а в якому випадку варто завести новий аккаунт? Я вважаю, що можна продовжити і реабілітувати свій аккаунт в ситуації, коли ви в цьому аккаунті величезна кількість контенту. От, наприклад, от ви, ну, там, кілька тисяч дописів, оформлені ідеально хайлайтси, ідеальні ці сторіс, такі от в хайлайтсах збережені, такі, як треба, в моменті записані, з гарним настроєм, відгуки, все збережено. От тоді є сенс поборотися за аккаунт. А якщо ж у вас новий аккаунт, там 3 пости, чи 5, чи 10, чи 20, чи навіть 30, 50, а в хайлайтсах каша, все треба переробляти, то ну просто немає сенсу триматися за цей аккаунт. Набагато простіше, на мою думку, буде з нуля почати його вести правильно і залучати підписників за запропонованими мною стратегіями.
Так, окей, це ми з вами зрозуміли. Тому глянемо швиденько, що тут у нас взагалі відбувається. Дякуємо, що обрали. А чому ці сервіси досі існують, оскільки ситуація якби зрозуміла і прямо прозора? Ці сервіси заробляють хороші гроші на незнанні людьми ось цих ось речей, про які я вам розповідаю. А дуже багато, тобто 98% користувачів Інстаграм, вони не заглиблюються взагалі в алгоритми залучення підписників, в якісь оці всі речі, тобто не навчаються цьому, вони просто хочуть гарну цифру, гуглять це в Гуглі, Google, на їх думку, їм дає достовірну інформацію завжди, бачать, є сервіс, що ж я буду напрягатися, якщо я зараз можу 1000 гривень заплатити і відразу отримати дуже багато підписників. Ось. А, українська, звісно, що мова. І такі сервіси заробляють на людях, які не є компетентними, не розбираються, цьому сервісу все одно, що там буде з вашим аккаунтом і тому подобному. Тому дивіться, бачите, вони дозволяють просувати, це не просування, це просто вбивання аккаунту в усіх соцмережах. Привабливі ціни, от хотілося б дізнатися, які зараз ціни на таке все. Але я так думаю, що де ж там ті ціни? Так, не зрозуміло, як дізнатися ціни взагалі. Ага, треба, мабуть, вибрати. Обираємо Інстаграм. Ну, хочемо ми, наприклад, підписники. Бачите, накрутити можна все, що завгодно, просто все. Але ж, от, і дивіться, більшість ботів нам відверто і щиро кажуть, що ми вам накрутимо більшість ботів. А більшість, друзі, це 100% ботів просто. Так, 30 гривень за 100 підписників. Тобто вам не треба давати паролі без блокувань. Ну да, яка гарантія, що у вас не заблокують, що ви потім будете робити, якщо заблокують? Гарантія від списання. Це означає, що ці люди, які на вас підпишуться, вони від вас не відпишуться. Звісно, гарантія, бо це боти, бо це акаунти, які створюються спеціально для того, щоб подарувати їх, умовно кажучи, продати їх вам. Ось. Живі та боти. Ну, звісно, мені цікаво, от живі підписники в Інстаграм, яким чином живих справжніх людей можна замотивувати підписатися на рандомних людей і не відписуватись. А тут ось українські акаунти, да, от щоб статистика була гарна. Якщо ви хочете, наприклад, хтось там, не ви, ви розумнички, якщо хтось хоче продавати рекламу, він накрутить собі українських акаунтів по 200 гривень за 100 штук. І якби ось. Оце дивіться, 2 гривні буде коштувати один підписник.
В таргеті один підписник може коштувати 17 гривень, 15, 13, тобто ось такі, щоб ви розуміли, плюс-мінус 7 гривень, якщо прям ви взагалі дуже все вгадали і класно все зробили, і контент класний, і блог, це прямо от мінімальна, мабуть, що зараз може бути. Ось, а тут всього 2 гривні. <laughs> Ну і, звісно, коротше, ви зрозуміли, ми такими речами з вами не займаємось, бо вони нам псують все, що тільки може бути. Тому ось ці всі сервіси накрутки лишаємо для тих, хто для якихось підлітків, які хочуть хизуватися в школі, що в них багато підписників. А ми з вами дорослі люди, які роблять бізнес на Інстаграм, тому нам потрібен не вигляд, нам потрібен ефект. Окей, тепер дивимося далі, що в нас тут взагалі за способи можуть бути. Я ось відкрила якісь тут способи, давайте їх глянемо. 9 небанальних способів залучити підписників в Інстаграм. Коментінг. Перше, що нам пропонується, як нам пропонується підписників залучати, це вже от реальні поради на сервісі Canva. Canva – це прикольний сервіс для оформлення зображень, і якби от ми маємо довіряти цій інформації. І вона, в принципі, має місце бути. Не можна сказати, що це треш рекомендації, але там є багато але. Дивіться, коментінг. Що нам пропонується? Нам пропонується заходити на акаунти до, наприклад, наших конкурентів або, наприклад, до людей, у яких є в підписниках жива наша цільова аудиторія, і постійно, постійно коментувати її пости в надії на те, весь контент коментувати, який видно буде в стрічці, в надії на те, що інші коментатори, тобто підписники, помітять наш коментар і зайдуть подивитися, хто ж це ми такий, і підпишуться на нас. Ось <laughs> такий і нехитрий план. Як ви бачите, тут написано, що коментинг можна розділити на усвідомлений коментинг, це такий, як я тільки що сказала, і спам. Мабуть, вам часто, якщо ви давненько ведете сторіночку, вам, мабуть, часто прилітають такі коментарі: «Ответь, пожалуйста, в директ, я тебе написал», или «Срочно проверь директ», або «Почему-то не могу вам написать, посмотрите, короче, посмотрите директ». Оце, друзі, спам-коментинг, і він використовується для того, щоб ви вийшли на контакт з цією людиною або перейшли на її сторіночку і подивилися, хто ж це такий, о Боже, що ж це в нього за контент, він мені пише, зараз я на нього підпишусь. Тобто <laughs> ось така історія. Оцей спам-коментинг, він робиться через такі сервіси, накрутки, як ми тільки що робили, як ми тільки що з вами розглядали. І що?
І він там коштує копійки за тисячі відправлених таких повідомлень, коментарів. Я вважаю, що ефект від такого спам-коментингу, він просто, ну, типу, дуже малесенький. І плюс це ризики до блокування аккаунту, до накладення обмежень на ваші аккаунти з боку Інстаграму, оцих тіньових банів і тому подібне. Чому? Тому що алгоритми Інстаграм вміють бачити і відрізняти масові дії від дій реальних. Ось так людина жива не може в день залишати от весь день Божий, зранку до ночі просто залишати коменти. Тобто це неправдоподобна поведінка, Інстаграм, алгоритми відразу це побачать і накладуть на це обмеження. Тобто, ну, можливо, прям не сам супер відразу, але через якийсь час. Це дуже ризиковано, це дуже тупо і це дуже неефективно. І це, ну, не виставляє вас як класного експерта. Тому давайте відразу домовимо, що ми таким не займаємося.